Нещодавно у мене була така цікава ситуація, мені потрібно було замовити техніку для роботи, і я, звісно ж, як і завжди, скористався послугами інтернет-магазину. Я зробив замовлення, залишив заявку, і до мене передзвонив фахівець з відділу продажів. Розказав мені про техніку, уточнив інформацію по самому замовленню. І в процесі він з'ясував, що цей пристрій, який я замовив для своєї роботи, він мені не підходить. І тут би все нічого, якби підхід до пояснення мене дещо не здивував, наприклад, власне, чому я і вирішив записати дане відео, воно буде корисне кожному підприємцеві. Тому що ви навіть не підозрюєте, що відбувається всередині вашого відділу продажів, коли ви продаєте, коли продаєте навіть не ви, а коли продають ваші продавці, яким чином вони працюють, яким чином вони спілкуються із клієнтами. І тут я не хочу сказати нічого поганого в адресу саме цього продавця, навпаки, він заслуговує поваги, тому що завдяки ньому я зекономив дуже серйозну суму грошей. Але момент, який ви повинні враховувати як власник бізнесу, при роботі своїх от продавців, ви однозначно повинні це знати. Отже, коли він почав пояснювати, чому цей пристрій мені не підійде, то своїм професіоналізмом, а я зрозумів, що він професіонал своєї справи, він просто відбив бажання у мене купляти саме у нього. Тобто він мені розказав стільки деталей про продукт, який я замовляв, і тим самим він мене підвів до думки, що цей продукт, який в нього продається, який продає його компанія, мені ніколи не підійде. Ну, в форматі, знаєте, такому, що ти от, ну, що ви не зможете, це не для вас, це для професіоналів, це от для професіоналів ця техніка, не для любителів. Тобто, ну, мене, по суті, в даному випадку поставили в одну категорію з любителями. Так, я не сперечаюся, що є моменти, в яких я відстаю по технічній частині, по знаннях, наприклад, як і велика кількість клієнтів насправді. Але ось цей момент безпосередньо мене, ну, він дещо так, знаєте, ну, якби відштовхнув від покупки. Ну і на цьому було закінчено розмову, і на цьому я попрощався, звісно ж, і я не купляв далі в цій компанії. А потім я вирішив зробити замовлення ще раз, так як мені потрібен був цей пристрій для роботи. Я його замовив, але в іншому магазині. І до мене вже на цей раз зателефонувала хороша людина, порядна людина. Вона мені все нормально пояснила, розказала. Допомогла навіть з'ясувати деякі деталі, про які я навіть раніше не здогадувався, але не в тому форматі, де я відчув себе некомпетентним, наприклад, в цьому питанні. Хоча я визнаю завжди, коли я в чомусь некомпетентний. Але в даному випадку була допомога і був сприйнятий я продавцем як от, як клієнт, як клієнт, розумієте? І це є дуже важливо, і це підштовхує до покупки. Це от хочеться клієнтові після такої розмови купляти, коли вас розуміють, коли так, людина може розуміти, що ви в якихось питаннях некомпетентна, але вона вам про це відкрито не каже, що от це от для професіоналів тільки, це от для любителів не підходить. А коли людина каже, без проблем, ми навіть для вас можемо в такій ситуації підібрати ось таке, ось таке обладнання. У нас є такий варіант, є ось такий варіант, він якраз підійде саме під вас, наприклад. І цей варіант підходить. І ви повинні розуміти так само, що велика кількість насправді клієнтів, вони не є професіоналами. Якщо би я, наприклад, був професіоналом, я би не став до тебе звертатися, я би сам собі зорієнтувався, де краще купити, де в кого вигідніше, наприклад, які чіткі параметри потрібні, я, можливо, би до тебе і не звертався, і не замовляв би в тебе. Це я кажу за першого продавця. А в даному випадку мені просто допомогли зробити той вибір під ту ситуацію, в якій я знаходжуся, під ті параметри, під той рівень компетентності, під те використання, яке от мені актуальне, яке мені от потрібне. Чому я, звісно ж, був надзвичайно задоволений, адже я отримав саме те, що мені потрібно було. І в цьому випадку мені продавець допоміг, він мене проконсультував. В цьому випадку фраза «продавець-консультант», вона відпрацювала на всі сто і на всі двісті відсотків. І тепер питання до вас. До якого із варіантів я як клієнт наступного разу, коли мені потрібно буде оновити свою техніку або доповнити її, до кого я швидше звернуся? До першого продавця чи до другого продавця? Я думаю, відповідь очевидна, я звернуся до другого продавця, тому що мені комфортніше було з ним працювати. Мені він допоміг, він мені допоміг вибрати те, що мені потрібне. І тепер у вас, скоріш за все, виникає питання, а до чого була ця історія? Для чого я її вам, як підприємцям, розказав? А я якраз таки частково вже і зачепив це пояснення. Вам це потрібно знати, тому що Кожен підприємець займається продажами. В кожного підприємця, який зараз дивиться це відео, в більшості, давайте так, в більшості підприємців, тому що я ще враховую той фактор, що канал дивляться і ті підприємці, які працюють самі на себе без працівників, без продавців в даному випадку. Так от, ви подумайте, що от у вас в компанії також є продавці. У вас в компанії, ви знаєте випадки, що є продавці, які от хамовито відносяться до клієнта. Але ви повинні знати, що навіть серед найкращих ваших продавців, особливо серед тих, хто є дуже-дуже компетентним, наприклад, в своєму продукті, є так само і ті продавці, які своєю компетентністю відбивають у клієнта будь-яке бажання купляти у вас. І тоді у вас може виникати здивування: блін, та як так, ти так знаєш багато, ти так класно розбираєшся у продукті, а в тебе не купляють, а грошей то немає, і у вас ось так от мізки ламаються, і ви не розумієте, що це, чому так відбувається. От якраз таки ситуація, яку я вам щойно привів приклад, якраз описує те явище, з яким ви можете стикатися, або з яким ви обов'язково стикнетеся. Тобто ви повинні розуміти, що компетентність продавця в продукті, вона не завжди дає плюси, вона не завжди підсилює продажу, навпаки, дуже часто вона може відштовхувати від себе клієнтів, вона може відганяти, відлякувати клієнтів. І порахуйте, от скільки ви можете втрачати реально клієнтів. Є така статистика, де коли ви втрачаєте одного клієнта, то ви втрачаєте не просто одного клієнта, ви втрачаєте десять клієнтів разом із ним. Тому що є правило, коли один клієнт може привести до вас ще й інших десятьох клієнтів. А коли, по суті, ви втратили цього клієнта, ви не отримали ще десять клієнтів. І рівно так само можна було би зупинитися на цьому, ця цифра вже є дуже сильно жахаючою, вона вже дуже сильно лякає. А коли ми ще візьмемо, підемо в глибину, і кожен із цих десяти клієнтів міг би також привести в ваш бізнес ще десять клієнтів. Ви розумієте, наскільки це є реально страшні цифри? Ми вже далі не будемо йти в глибину, тому що це реально страшно. Ви самі можете порахувати і зрозуміти, скільки ви втрачаєте клієнтів, якщо у вас є продавці, які дозволяють собі ось таку поведінку, які ось так дозволяють працювати з клієнтами. А скільки грошей при цьому ви недоотримуєте? І так при такій роботі дійсності зовсім недалеко і до закриття бізнесу, тому що ви не забувайте, витрати у вас постійно йдуть і витрати потрібно постійно покривати. А якщо у вас немає клієнтів, якщо ви їх втрачаєте, і ви ж повинні розуміти, що ви не просто втрачаєте клієнтів, ви робите таким підходом так, що ці клієнти, вони ж мають потребу вже в продукті.
Їм потрібно її закрити, і вони закривають в одного із ваших конкурентів. Як от показав, наприклад, от мій приклад, я сам знайшов цього конкретного продавця і купив в нього цей продукт. І виходить, я приніс йому гроші, я підсилив цього конкурента. І так само відбувається і з вашими клієнтами. Дуже багато хто може просто зробити це на зло. Навіть якщо продукт вашого конкурента, він не настільки якісний, хороший, професійний, як продаєте ви, то тим самим ви все рівно штовхаєте самі свого ж клієнта в руки конкурентам, і він там з високою ймовірністю зробить покупку навіть на зло, принесе гроші вашому конкуренту і прив'яжеться до цього вашого конкурента. А як я кажу, будь-який бізнес, він тримається на клієнтській базі. Тобто ви, по суті, не просто відштовхнули від себе клієнта, а ви його передали в постійне користування вашому конкуренту. Тому що конкурент далі його правильно опрацює, правильно знайде до нього підхід і зробить так, щоб він вже переходив з категорії от нового клієнта до постійного клієнта. І так як була вже перша взаємодія, вже є довіра до цього конкурента, вже буде і друга, і третя, і п'ята, десята покупка. А потім і рекомендації будуть, потім і прийдуть друзі, родичі, знайомі. Ось спрацює так зване сарафанне радіо. І по суті ви підсилюєте свого конкурента. Ваш конкурент стає сильніший, а ви стаєте слабший. Тому вам буде все складніше і складніше конкурувати от із цим конкретним конкурентом. І рано чи пізно він просто витіснить вас із ринку. І насправді в цій ситуації є хороша новина. Хороша новина полягає в тому, що є можливість правильно працювати з клієнтами, щоб вони від вас не йшли. Є інструменти, які дозволяють вам втримувати цих клієнтів, які будуть в подальшому до вас прив'язуватися, будуть в подальшому переходити в розряд постійних клієнтів, будуть купувати все більше і більше, частіше і частіше на більші і більші суми. І будуть рекомендувати ваш бізнес, ваш продукт вашим друзям, родичам і знайомим. І тепер у вас, скоріш за все, виникає питання, а як отримати ці інструменти, де їх шукати, що це за інструменти, що це за стратегія така. І тут насправді все доволі індивідуально, тому що все залежить від конкретного бізнесу, від конкретної ситуації в бізнесу, від продукту, який ви продаєте, від цінового діапазону, в якому ви працюєте, від клієнтури, з якою ви працюєте. Адже, як ви побачили, клієнти є абсолютно різними. І в клієнтів є своя поведінка. Якщо не враховувати усі ці фактори, не враховувати, як той чи інший клієнт реагує в тій чи іншій ситуації на вашу пропозицію, ви просто будете раз за разом їх втрачати. Тому якщо у вас виникає питання, як правильно вибудувати таку стратегію, таку правильну взаємодію саме з вашими клієнтами, саме для вашого бізнесу, саме під вашу ситуацію, то записуйтеся на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтеся, що ви робите не так, де ви допускаєте помилки при роботі зі своїми клієнтами, І головне, ми з вами створимо чіткий, зрозумілий, простий, покроковий план дій, як вам у вашій ситуації, в вашому конкретному бізнесі правильно потрібно працювати з вашими клієнтами, щоб вони не йшли до конкурента, а щоб вони прив'язувалися до вас, щоб вони купували у вас все частіше, все більше, на більші і більші суми, щоб вони почали рекомендувати ваш бізнес своїм друзям, родичам, знайомим, і щоб і ті потім приводили своїх родичів, друзів і знайомих, щоб працювали саме з вами, щоб у вас формувалася постійна лояльна клієнтська база, яка ще й більше і більше купляє. От уявіть, а якщо би тепер ця статистика почала працювати на вас, де кожен із клієнтів, який залишився задоволений, приводить до вас ще десять клієнтів, а ті ще десять своїх приводять. Ви уявляєте, наскільки великими, швидкими темпами росла би ваша клієнтська база? Як багато клієнтів ви би залучили, як би росли ваші доходи і прибутки в такому випадку? Я кажу за прибутки, тому що в даному випадку ви не тратите кошти на рекламу. Ви, по суті, економите рекламний бюджет в сім разів, тому що продати щось вже існуючому клієнту в сім разів дешевше, ніж новому. А більшість підприємців звикли працювати саме от з новими клієнтами, тільки на вхідному потоці звикли працювати. Тож в даному випадку ви будете отримувати саме ту стратегію, саме той покроковий план дій, який дозволить вам працювати з вашими клієнтами якраз таки от в такому форматі, як я щойно описав. Тож посилання для запису на консультацію залишаю внизу в описі до цього відео. Тож поспішайте, адже консультація буде безкоштовною тільки для перших трьох підприємців, які запишуться. Також я рекомендую вам долучатися до найкращого телеграм-каналу по бізнесу від проєкту "Українська бізнес-лабораторія", де ви отримуєте найціннішу, найефективнішу, перевірену роками і практикою за сотні років найкращі інструменти по збільшенню продажів, вибудування правильних відносин з працівниками, з партнерами, збільшення доходів і прибутків, боротьби з конкурентами, по систематизації і масштабуванню вашого бізнесу. Це є та інформація, яку я ділюся тільки зі своїми клієнтами, і більше ніде у відкритому доступі я такою інформацією не ділюся, тож долучайтеся. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.